Псалом Сороковий з великою тугою очікував я Господа, і він прихилився до мене і почув моє благання. Витягнув мене з погибельної ями, з багнистого болота й поставив на скелі мої ноги та зміцнив мої кроки, вклав у мої уста нову пісню, пісню хвали нашому Богу. Багато хто побачить, їх охопить страх і будуть надіятися на Господа. Блаженна людина, яка на Господа покладається і не приєднується до зарозумілих тих, що схильні до неправди. Господи Боже мій, ти вчинив багато своїх чудес і в твоїх задумах щодо нас немає рівного Тобі. Якби я хотів їх охопити і сповістити, то вони численніші, ніж я здатний їх полічити. Жертві приношень ти не захотів, але ти відкрив мені вуха. Всипалень і жертв за гріх ти не домагався, тоді я сказав: ось я приходжу, в сувої книги написано про мене, я прагну чинити Твою волю, Боже мій, і твій закон у глибині мого серця. Я благовістив правду на великому зібранні і своїх уст не закривав. Господи, Тобі це відомо. Я не приховував Твоєї справедливості у своєму серці. А проголошував Твою вірність і Твоє спасіння, я не приховував Твого милосердя і Твоєї правди від великого зібрання, тож не позбавляй мене, Господи, своїх щедрот. Твоє милосердя і Твоя вірність нехай постійно мене оберігають, бо мене спіткали численні нещастя з усіх боків, наздогнало мене моє беззаконня, якого я не здатний був бачити. Воно численніше, ніж волосся на моїй голові, тож моє серце втрачає мужність. Зволь, Господи, мене врятувати, Господи, поспіши мені на допомогу, нехай покриються ганьбою і будуть осоромлені всі ті, що зазіхають на моє життя, щоб його погубити. Нехай відступлять назад і вкриються соромом ті, що бажають мені зла, нехай остовпіють від своєї ганьби ті, котрі кажуть мені ага, ага. Нехай звеселяться і відчують радість у тобі всі, котрі шукають тебе, нехай ті, котрі люблять твоє спасіння, завжди кажуть, хай буде звеличений Господь. Я ж бідний і нужденний, але Господь дбає про мене: ти моя поміч і мій визволитель. Боже мій, не забарися!